Де і як з'явилося перше богослужіння? Отож, перше богослужіння почалося ще в раю, де перші люди Адам і Єва вільно прославляли Бога. Після свого гріхопадіння люди почали більше молитися Богу, умоляючи Його про спасіння. Крім молитв, Господь установив ще жертвоприношення. Воно дає зрозуміти, що все, що ми маємо, не наше, а Боже. Такі богослужіння були в різних відкритих місцях, не було ні храмів, ні священиків. З часом, по повелінню Бога, в часи пророка Мойсея був побудований переносний храм Скинія. А прийшовши на землю Ісус Христос, Він вчив поклонятися Небесному Отцю на всякому місці, а також ще ходив в Єрусалимський храм, як в місце особливої присутності Божої, турбувався також про порядок в ньому і проповідував там. Апостоли Господні теж мали спеціальні місця для своїх зібрань, де богослужіння звершувалось уже єпископами та священиками. А остаточний порядок богослужіння було зроблено послідовниками апостолів під руководством Святого Духа і подані їм від апостолів заповіді: все має бути благообразно і по чину. Цей порядок богослужінь і до сьогодні зберігається в нашій православній церкві.